Про психологічний стан дружин військовослужбовців, як коректно підтримувати та спілкуватися рідним, друзям і знайомим з ними, а також про фрази, які не слід говорити жінкам, чоловіки яких у війську. Про це говоримо з Інною Юрах, психологиною, арт-терапевткою, ведучою груп підтримки у проєкті «Відновлення під час війни» та служби психосоціальної підтримки сімей військовослужбовців.
Дуже вдячна за те, що запросили говорити вкрай важливу тему, тема підтримки членів сімей військовослужбових, а саме сьогодні говоримо про жінок військових.
Скажіть, будь ласка, я чула, пані Інно, колись таку фразу, що чекати важче навіть, ніж бути, наприклад, у війську. Ви би погодилися з такою тезою?
Насправді я погоджуюся із тезою, і багато хто з жінок так і говорять, що так і є. Так.
Зважаючи на те, що триває вже дуже довго і широкомасштабна війна, і загалом для декого навіть мусимо визнати, що перебування чоловіка, наприклад, партнера на війні може бути більшим, ніж 2 з хвостиком років, тому що багато хто продовжував перебувати на війні ще до широкомасштабного вторгнення. Я не знаю, чи можемо ми зараз якусь таку усереднений образ того психологічного стану жінки описати, але якщо можемо, чи могли би ви сказати, як вона?
Так, дякую за запитання. І дійсно, коли ми говоримо про психоемоційний стан жінки, яка чекає, тут важливо, дуже вкрай важливо враховувати стан дружин. Я би поділила, я так, знаєте, виділяю такі три розгалудження. Першочергово це стан дружин, чоловіки яких служать з 2014 року. А далі, друге, це дружини, чоловіки, яких приступили на службу на початку повномасштабної війни, і так само дружини, яких нещодавно, дружини чоловіків, так, яких нещодавно призвали, або вони самі добровільно пішли.
Угу.
Тобто тут особливості саме, і ми враховуємо, да, стан, враховуючи такі категорії, які я виділила. Ось. І, напевно, зосереджуся на таких, як ви кажете, десь загальні середні, враховуючи ці особливості, тому що колеги, з якими я працюю, це фахові психологи, які працюють з 2014 року, ось поспіль 2 роки в службі психосоціальної підтримки сімей, де ми надаємо допомоги як в груповому форматі, так і в індивідуальному. Ми, власне, бачимо відмінності жінок, та, чоловіків, які служать з 2014 року, вони неоднократно проходили певні етапи, періоди, адаптація до змін, так, які відбувалися, і те, що відбувається з ними тепер. І дружини, у яких чоловіки приступили не так нещодавно, так, або навіть більше, да, вже як 2 роки. І це дуже впливає на стосунки, впливає на розуміння, що саме з жінками відбувається. У нас на групах підтримках, коли ми проводимо групи підтримки, буває часто так, що жінки, які мають такий величезний досвід, та, з 2014 року, вони зовсім інакше підходять до розуміння себе, своїх станів і є великою підтримкою для тих жінок, які озвучують свої питання, свої стани, все, що з ними робиться на зараз. Тому я би так розпочала, напевно, пані Євгенія, з вашого дозволу, про те, що взагалі відчуває дружина, да, коли, попри те, ми говоримо зараз про повномасштабне вторгнення наприкінці лютого, початок весни, коли таке збентеження, страх, страх за себе, за дітей, за своїх рідних і дуже великий страх за чоловіків, та, які пішли на війну. І дружини, які проживали весь цей період з гамою різних такі амбівалентні почуття, зараз я про них ще буду говорити, ці дружини, які зараз говорять більше про втому, говорять більше про інші питання, тому що більше часу пройшло на адаптацію, на розуміння стосунків на відстані, тут також дуже впливає на, знаєте, такий щоденний досвід спілкування є, так? І дружини, оце ж третя категорія, дружини, чоловіки, яких нещодавно призвали, вони проживають, певно, те, що проживали ці жінки на початку такого розриву, я його називаю розривом, я, до речі, ділюся, та, з досвіду про групи, про консультування індивідуальне в нашій службі, але також я враховую і свій досвід, досвід дружини, яка не була дружиною військового, так, і наприкінці лютого і з початку березня 22-го року я, власне, є дружиною військового, яка проходила і адаптацію, і певні періоди за ці 2 роки усієї гами тих амбівалентних почуттів, повторюся, тому що Емоції насправді різні, стани різні і дуже індивідуально кожна сім'я проживає, але є такі особливості, які потрібно враховувати.
Угу.
Дякую вам.
Дуже важливо, ви згадали річ про будувати стосунки на відстані. Давайте цьому, поки у нас є така можливість, приділимо трохи часу. Чи можна говорити про якісь універсальні поради або принаймні рекомендації, які допоможуть будувати ці стосунки? Звісно, що це щоразу індивідуально, але менше з тим можливо.
Дякую за це запитання. Так, власне, це така моя особиста тема, так, тому що працюю з цим вже 2 роки, дуже багато так приділяю цьому уваги і маю власний досвід, так, від збентеження до вибудови і збереження сім'ї, збереження стосунків на відстані. Але дуже хочу зауважити, щоб прям фокусую увагу на тому, що кожен випадок індивідуальний. Кожна сім'я, вона така унікальна в цьому проживанні, да, в проходженні цього досвіду. Тому тут наголошую, прям дуже хочу наголосити важливість розуміння того, що наша служба, ми допомагаємо, хочу нагадати, до речі, зараз теж хочу звернутися до всіх, хто потребує, да, чи хто знає, кому потрібно. У нас на службі від служби психологічної допомоги і підтримки сімей є телефонна лінія, де можна звернутися. Є сайт, і всі дзвінки, наша допомога є безкоштовною. Напевно, зараз скажу, що це телефонна лінія, де можна зателефонувати за номером 0800 332 720 або загугліть на сайті, так і є назва Служба психосоціальної підтримки сімей військовослужбовців, або латинкою буде підтримка in UA, де ви зможете звернутися до кваліфікованих фахівців з різних питань. І, власне, питанню, те, що ви задали, питанню стосункам на відстані ми приділяємо також дуже багато наших зустрічей, наших телефонних таких індивідуальних консультувань. Ось. І саме найголовне, напевно, з чого би я почала би, та, у стосунках, як зберегти, правильно, Євгенія, я розумію, да, як зберегти стосунки на відстані?
Так.
Як зберегти стосунки, як зберегти сім'ю в нелегкий час. І теж завжди відштовхуюсь від того, коли ми говоримо з жінкою, яка тільки зараз починає вибудовувати стосунки, в якої чоловіка нещодавно призвали, це одне, і інше, коли вже 2 роки вони проходять разом, і тут і втома, і бракує сил, і вже все переговорено і обговорено, і якийсь інший рівень, кажуть жінки, що вони вийшли зовсім на інший рівень. І в стосунках те, що бачимо ми, спеціалісти за ці роки, тут може бути як охолодження, так і навпаки злиття. Ми нещодавно проводили групи, і метафорично жінки говорили про те, що це ніби як життя, яке набуло нового сенсу тоді, коли переоцінка цінності відбулася настільки, що і він, і вона, вони хочуть разом дійти до перемоги, вони хочуть бути разом, вони спілкуються інакше. Тоді, коли інші говорять про метафорично, як холодна вода, як холодне від таке спілкування, да, відгалудження від тих стосунків, які були до війни. І це, до речі, дуже важливим, якими стосунки були до війни, те, що я говорю, тому що насправді дуже важливим фактором було те, як спілкувалися, про що говорили, як трималися вони до війни, і під фактором величезного стресу, розлучення і, як я кажу, такого роз'єднання, де вона тут, він там, як я завжди говорю про те, що така ніби прірва.
Угу.
Але попри прірву, можливо, і бачу, і вірю, і впроваджую, знаєте, можливість спілкування на відстані, збереження стосунків. Я особисто, коли стикнулася з таким болем розлуки, з болем відірваного такого шматочку ніби себе, так, і я десь інтуїтивно використовувала такі різні і спроби, так, писати, спілкуватися. Часто можна почути від жінок, що вони не пишуть чоловіки, де вони, як вони, з ціллю, да, збереження себе, ніби втрачається оцей зв'язок, що неможливо говорити з ним про щось. І тоді виникає питання, а про що говорити? І тут хочу поділитися трішки своєю власною, я її називаю трифокусна модель у спілкуванні, коли ми скеровуємо увагу, перший фокус – це на минуле, другий фокус – на майбутнє і третій – на теперішнє.
Угу.
Що це мається на увазі? Коли немає про що говорити, коли не можна в переписці чи в розмові піднімати вкрай важливі якісь теми, ми говоримо про те, що є прекрасні спогади, які були в минулому, це є фокус на минуле. Також ми говоримо і багато дозволяємо про дозвіли жити тут і зараз, і також мріяти, трішечки закидати якісь теми про плани, про планування, про мрії, про цілі на майбутнє і про відносини, які зараз на третій фокус на теперішнє, про те, що відбувається зараз. Це можуть бути дуже багато різного, те, що підтримує, і те, що живить. Отут, знаєте, те, що живить її, те, що живить його. Ось. І надважливе, напевно, що би я сказала, це про домовленість у стосунках. На першому місці це про домовленість. Як комфортно їй і як комфортно йому. Ми знаємо випадки, коли чоловіки не хочуть говорити про минуле і фотографії надсилати, і якось настільки зосереджені на тут і зараз, да, на виконанні бойових завдань, не минуле, не майбутнє.
Угу. Пані Інно, у нас лишається не так багато часу, і я без вашого дозволу перейшла до важливого питання. Воно певною мірою, мабуть, для когось очевидне, а для когось і ні. Це про питання або фрази, які не слід ставити дружинам військових. Що би ви відзначили? Мені здається, не всі це емпатично відчувають.
Так, дякую вам за запитання, пані Євгенія. Вкрай важливе питання, яке наразі актуальне і сьогодні. Так, ось ми вже стільки маємо інформації, стільки маємо можливості доторкання до цієї теми, і, на жаль, це питання дуже гостре і є топ болючих питань, я би навіть так сказала. І я би хотіла почати, напевно, з того, з чим стикнулася я. Я стикнулася в перші дні повномасштабного нашого вторгнення, коли всюди можна було прочитати і почути поради, це не відволікати, це навіть не питання, а це порада не навантажувати проблемами, не відволікати чоловіка, партнера від служби, так, своїми такими проблемами. Це може бути на побутовому рівні, це може бути забезпечення якихось потреб сім'ї, так, бо тут і діти, ми говоримо про дітей, про рідних. І мене, чесно, відверто скажу, і як інших жінок, те, що я бачу, чую за останні роки, обурювало це, ніби як така турбота, так, 24/7 про чоловіка, це без сумніву, але не навантажувати проблемами, не грузити, не говорити взагалі, це не правильний вихід, не вихід і неправильна порада. В чому саме така, да, якісь підводні камені? В тому, що була і є сім'я, яка вирішувала питання разом. Про те, що жінка опановує нові ролі, про те, що вона входить в стан адаптації, де вона все вирішує сама, але не можна взяти і відокремити, виокремити чоловіка від того, що проживає сім'я. Це я не говорю про те, що дуже там багато якихось, можливо, питань таких недоречних. Ми говоримо про прозорість. На першому місці прозорість у стосунках. Це є про стосунки на відстані, про те, що жінка може і має ділитися тими питаннями, які, можливо, разом обговорити, прийти до спільного рішення. У мене так було з моїм чоловіком, коли на відстані, він тоді був на Сході, він допоміг вирішувати питання, які би я не змогла би з нього вирішити. І це про причетність чоловіків, це про те, що це не про відокремленість, а про причетність до справ сім'ї. І часом оця порада не навантажувати, вона, ну, як ви розумієте, да, дуже недоречна, вона дуже збиває з пантелику. Це таке, наголошую, найбільше це питання, яке таке топ болючих питань, це про гроші. Це вкрай не можна запитувати, а що жінка отримує, не отримує допомогу від чоловіка, скільки він заробляє, де він зараз перебуває, де він перебуває в плані фінансової допомоги, чи зараз отримує, що відбувається там на фронті. Ось ви, напевно, теж, Євгенія, чули, так? Багато саме про це.
Та, про кошти теж. Ще серед таких фраз, які я особисто теж чула, ні, ну ось мій там чоловік, син, або що він зовсім не знає, що таке військова справа, не має досвіду поводження зі зброєю, тому якби це така от історія. А напевно, ось ну, ті, хто ж у війську, вони ж дотичні до цього, і це часто не так. І тобто, по суті, це можна звести до такої фрази, як «мій для війни непридатний», так, але насправді ж ніхто не народжений для війни.
Так, так,
Ну і також ще одна фраза, яку я, мабуть, теж би згадала, хоча, на щастя, я її не чула, як ти його туди відпустила, я би свого не пустила.
так. Це одне із таких болючих питань, тому що це ніби як знецінює досвід самої жінки, так, і її право проживати даний досвід, і знецінення чоловіка, який обрав такий шлях. І тут дуже багато про психоемоційний стан, те, що ми на початку говорили. Є дійсно чоловіки, яких призвали, є чоловіки, які пішли самі, і це про вибір чоловіка. В цьому питанні, як ти його відпустила, ніби таке розділення чується про те, що і знецінення, про те, що ніби сім'єю щось не гаразд, так, або самою жінкою.
Та, і про це все слід пам'ятати.
Це була розмова про психологічний стан дружин військовослужбовців, як коректно підтримувати та спілкуватися рідним, друзям, знайомим та загалом суспільству з жінками, чоловіки яких у війську. Про це запитували у Інни Юрах, психологині, арт-терапевтки, ведучої групи підтримки у проєкті «Відновлення під час війни» та служби психосоціальної підтримки сімей військовослужбовців.